Всім дай Боже, всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, це у нас 80-та серія, 80-й день на Black Russia. По другому сезону Black Russia, короче, 80-та серія. Не питайте мене, чому в мене нічого не було відео. Вчора я працював в полі, пацани, сьогодні закинув перше відео сторіс, ну, типа, відео шортс, а не відео сторіс. Будете бачити, пацани. І, короче, приїхав 4 години, в 4 годині приїхав додому, їхав в 10:30. А приїхав в 16:29, 16:30. Я тупо так втомився і заснув. І тупо поставив відео на запись, і в мене я проскидався, а в мене 2 години відео йде. І пам'яті нема. Тому, пацани, вибачайте, не було відео, зато сьогодні в мене відео буде або на 12, або на 15, або й на 20 хвилин відео. Ладно, сьогодні у нас перша серія по УВД. Вчора ми з вами пройшли. Ага, по УВД. Що я ліплю? Пацани, щось я вже не туди поїхав. У мене сьогодні мала би бути остання серія по ФСБшнику. Вчора в мене мала бути остання серія по ФСБшнику, а сьогодні в мене мала би бути, пацани, перша серія по УВД. Якраз таки би мало бути, але я вже вчора пропустив, не знімав вже ФСБшника. Тому, коротше, позавчора у нас, коли була 79-та серія, це була остання серія по ФСБшнику, а сьогодні 80-та серія. Це у нас першісінька серія по УВДшнику. Все, пацани. УВД на Black Russia це не тільки сторожити тюрях, а й багато ще іншої роботи. Знаходжуся зараз в Ніжгородську, проходжу тест. Ну, ви дивіться, ці всі тести, ці всі однакові тести, що ГІБДД, що ФСБ, що УВД, всі ці однакові тести, пацани, на всюди. Тому дивіться, як мене, я вже їх знаю, дивіться, як мене, і переходьте, робіть так само, і у вас буде все, все, все правильно, пацани. Все, от тут прийшов з першого разу, з першої спроби. Перейшов і працюємо. Переходимо до тестів. Працюємо. Побігли, ну і проходимо тести. Кому полезна ця інфа, це все, ставте лайкоси, підписуйтесь. Для вас ця інформація цікава та це полезна, для мене тупо. Потім під кінець серії ще все-таки зайду на УВД. Не на УВД, а на ФСБ. У мене була нарізка, ставлю на останні 2 хвилини відео нарізку з ФСБшника, так сказати, на прощання. Та й все, ну зараз вже, я ж кажу, ця інформація може для когось буде корисна, ну і така тупо все. Це у нас тести, як влаштуватися в УВД. Працюємо. О, почав проходимо тести, ну і добре. І я вже апнув, пацани, перший ранг, це у нас рядовий. Зараз я вже знаходжусь на другому рангу єфрейтора. І раз, два, три, розблокував другий ранг єфрейтора.
В УМВД. Щоб ви не думали, пацани, що я щось читерю, то я не буду звільнятися з УМВД, щоб зняти по ФСБ. У мене з ФСБ я возьму нарізочку з відео, у мене була там. Так що, пацани, останні 2 хвилини в мене буде проходити по ФСБ. Якось так. Беремо службовий транспорт, у вас Патріот, у вас 2172, що це за? А що це таке? Лада Пріора чи що? Чи ні? А, да. Це у нас Лада Пріора, поліцейська, як ГІБДД, тільки пише тут не ГІБДД, а ППП, ППС. ППС, може, мало би бути ДПС, ну, коротше, замість ГІБДД тут пише, пацани, ППС. ППС, ну і плюс, що це у нас УМВД. Це машини УМВДшника. Компанії, не компанії, а організації УМВД. Так що все. Взяв машину, взяв завдання патруль, значить патрулю. Ні, не знаю, наскільки я знаю, в ГІБДД за одиночний патруль не банили, садили в Дімархан. Це тюрма, якщо що. Як буде з УМВДшником, я не знаю. Мене, до речі, вбили, не вбили, а мене із-за того, що я хотів їсти Блек Раші, то здох. І появився в лікарні, все. Так, все, мене задивила ігра, так сказати. Ладно, збираємося. Опача. Тут, пацани, зараз беремо завдання, може, з цим типом і поїдемо в патруль. Яка робота УМВДшника? Ловити преступники так само, як і ФСБ, так само, як і ГІБДД. Тільки ФСБ всього, напевно, всього сама серйозна робота і саме самих крупних там треба ловити преступників. Ні, ні, ГІБДД і УМВД теж можуть крупних ловити, але я так кажу. Чесно, я не знаю, чи воно відрізняється назвами чи що. Назвами, ну і трохи повномочами. Ага, мусорами. Ну таке УМВДшник, ну, в принципі, УМВД це той самий поліцай. У мене навіть форма поліцейського, так. Ага, розыск ми ведемо тільки з третього рангу, но у мене зараз тільки другий єфрейтор. Треба третього сержанта. Так, все, я вже на базі. На парковочці, пацани. Транспортній площадці. Беремо напарника, ну їдемо. Сьогодні достатньо так поснімаю по УМВД, ну і так, щоб вам не було обидно, ну мені. Ще по ФСБ. Так, опа, баланс мій 876 тисяч 478 рублів. Подивимось, до речі, де саме вигідна зарплата, якщо брати по зарплатах, де саме вигідно. Наскільки я пам'ятаю, середня зарплата в ГІБДД це у нас 7-8 тисяч, 8 тисяч. В ФСБ це у нас, пацани, 9 тисяч. Ну, в УМВД або 10, або 9 теж, це середня. А так в всьому це від 6 до 15 на трьох цих роботах, пацани. Так. Ну і все. По УМВД записав якось так. Все, пацани, так у нас сьогодні вийшло по УМВД на сьогодні пока. Раз, два, три.
Раз, два, ну і переключився вже, пацани, на нарізку з ФСБ. Там вже трошечки ФСБшник на останок, так, нарізочка з відосиками. Тому, пацани, якось так. Ну, кому заходить УВД чи ГІБДД, ой, напишіть взагалі в коментах, кому більше заходить яка організація. От з трьох, якщо брати правительство, це все ми не чіпаємо. Яка саме більша організація подобається? Перше УВД, ой, ні, перше ГІБДД, друге ФСБ, третє УВД. Обирайте або ГІБДД, або УВД, або ФСБ. Яка вам з цих трьох організацій саме більше по душі? А може дві, а може всі три. Пишіть в коментах всі. Мені буде дуже приємно почитати всі-всі-всі коменти. Любі буду, кроме дурниць, буду лайкати, буду ставити сердечки, хорошу реакцію. Тому пишіть, все буду читати, все на все буду відповідати. Так, ну поки що я взяв гелік, пацани. Ну, це з нарізочки. Ну і їду за преступниками. Якщо що, Газель, це не преступник. Так, ладно. Полетіли. Ех, пацани, оце тут були времена у нас. Оце були ФСБшні времена. Ще буквально вчора. Ну не вчора, позавчора. Вчора я не записував. А сьогодні вже закину. Я ще вчора мав закинути відео і короткі відео, відео шортс. Але вже виходить так, що сьогодні запишу і відео, звичайно, це от закину, і відео шортс коротке. Так що так. Оп. Все, пацани, так і працюємо. Так і працюємо, так і шачемо. Ну, бачимо. Построєння. Построєння. Ну, це буває, це по переодіваємося, ну і все. Ну, а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго, така різноманітна серія. Більша половина була, звісно, по УВД, ну і на останок на згадку ФСБ. По ФСБ всім пока, забуваємо про цю роботу, ну вона була топова, наповнимо її. Але все одно завершили проект, тому по ФСБ на моєму серіалі всім пока. Ну і на сьогодні всім пока-пока-пока. Вибачайте, що не було вчора відео, сказав, чого більше такого не буде. По ФСБ, ну і на сьогодні всім пока.